Такі в них чисті дзеркала. Треба вдома свої повимивати. Привет. Привет. Зайчик, привет. Доброе утро. Що ти там?
Так, а так прикольно знімати. Це, ну, воно прикольно знімати, тільки коли ближче.
Я хочу зняти, що коли ми їдемо назад, ну все хорошо. Не каркати. Ладно. А погодка, конечно.
Тож, дивися, бачиш, як воно міняється? Каже тато, що велика вірогідність того, що буде дощ.
Да.
Каже, на якусь там годину 99%.
На вечір. Вечір.
Бачив?
Да, 80%, що на 4 часа, чи на 5.
І далі з кожною годиною все, відсоток вищий, так?
Да. Буде, типу, ураган. Буде.
Ураган. В животі ураган приймає еспумізан. Або меномазин. Ой, цей. Це мазь.
Ой, Боже.
Тепер я бачу так раніше.
Це вот такі радужні ворота.
Це садик.
Садик, да.
Дитячий садок. Дитячий садок «Сонечко». Їдемо по хорошій дорозі, можна по школу. Але тоді там краще дорога, але цією дорогою трішки ближче поїдемо. Цією дорогою, що їхав сюди.
І воно якось скоріше було.
Зробив мені кабріолет, відкрив вікно повністю. Знає, що блогер їде.
А може, після того я відкрив вікно, воно тебе просквозило і ти почала знімати. Чи ні? А мене раніше просквозило, бо я раніше почав знімати. Це припущення. Де гарно.
Це факти.
Бачиш, гілочки посадили.
Да. Ти популярніший за мене. Каже, моє лице не знімай, бо ти на мені піаришся, каже. Каже, ти на мені піаришся, то я вам його показувати не буду, щоб він не піарився на мені.
Ой, як завжди пилюка. Що це? Ліво, ліво. Ні. Прибуває. Бачите, закрив свою сторону. Дитину посадили. І дитина гарбузи. Але там стояла та будка. Ну, я так вчора їхав, що я взагалі нічого ні на що не звертав увагу. Тільки на датчик температури.
Будка з гарбузами ні, не стояла.
Хіба не було?
А.
Ні. Але це ж класно. За гривень день. Малому. Як і для восьмого класу чи для скількох, це вполне нормально, так?
Угу.
А так би, ну, сидів вдома, грав себе. Так собі і сидить і в телефоні, і бачиш, там хрест нижній. А далі там рядом де цей Скельський монастир. Ага. Відносно гарно. Відносно.
Ми там від церкви в'їхали.
Ти їздила?
Да.
Гуляла?
Да.
Рядом. Це тоді, як ви в Чернівці їздили, так?
Ні, Це ще та, я мала була.
А, ще раніше.
Ну як мала?
Ну, в школі.
В школі, так.
З Валем? Чи від вас?
Ні, Там від церкви. Хто в церкву ходить.
Це що за церква? Це що це за церква?
Батюшка з нами їхав, Островська.
Це яка, Православна чи це якась Друга церква?
Покійна. Православна, це що нижче мене.
Є часу. Я думаю, це якісь ці суботники, ще якісь там інші. Баптісти, сепаратісти.
Квочка.
Альона квочка. Знесло. Винесло. Ні, не так. Винесло.
Ага, потім ставлю той кусочок, де цеплят я знімала.
Все-таки винесло, да? Ну, деякі були з них болтуни, так що не всім судьба. Хтось побився, так що не всі вціліли. Вижили сильніші, да?
Да.
А воно має бути такого кольору?
Воно взагалі не має бути такого кольору. А воно, це як ми їхали, як болото яке.
Ну нахер собі машину. Це воно мені надо.
Не дай Бог, з Богом. Ні, все-таки це крепуча машина.
Да.
Враховуючи ці всі моменти, так як я її катую, <laughs> то вона крепуча. Ну, згодна?
Да.
Я не один раз на ній їхав без масла. Потім тільки каже, приїхав на щуп, дивляться і кажуть: "Боже, а як це ти на ній їхав?" І що? І подивилися. Тьфу-тьфу. Ну, дійсно, все-таки Volkswagen робить хороші машини. Враховуючи так як я поїхав, то це да. Я трошки розжену і вирублю.
Він казав виключати?
Він казав, що желательно, що виходить, як на сцепленні, що воно менше. То щоб трохи воно остигало. Може, каже, як варіант, що воно йде по малому колу. Ну, виходить, не велике коло, та й того воно, ну, ще як варіант. Я думаю, знаєш, як зробити? Приїдемо спочатку на заправку, поп'ємо кофе, щоб воно остигло, да?
Да.
Головне, щоб доїхати. І потім вже ще і ще в селі постоїмо.
Ну да. Ну, він казав же ж повністю не дати йому застигнути, бо застигнути.
Кольця чи що?
Да. Довго теж там не можна в селі стояти.
А ти молодець. Помниш?
Ти представляєш? Дивися. Вчора літру. Ні. Да, виходить, літру масла взяв за 380 гривень, так?
Так.
Це в тому на заправці. Тут 5 літрів 1150 гривень.
Ого.
А там літра щось 270. В будь-якому випадку 5 літрів дешевше.
Так. Це як у нас, дівчаток, стиральний порошок. Якщо береш великі банки, то дешевше. <laughs> Оказується, в мальчиків так з маслом машинним.
А з запчастинами не так. Можливо, зроблять скидку. Якщо ти дуже будеш багато брати.
Приїхали ми на нашу любиму заправку попити кофе. Я дуже хочу спати. Я не виспалася зовсім. Чого? Того, що <clears throat> я не можу спати десь не вдома. Мені треба ночувати тільки вдома. Поняли, що з машиною пробилася прокладка головки циліндрів. Я не дуже в цьому понімаю. Ну, коротше, я так поняла, що оця прокладка, вона розділяє масло машинне від охолоджувальної рідини. Там саме на місці мотора, де в одне там подається масло, в друге, ну і по канальчикам виходить масло, а в друге подається антифриз або тосол. І щоб вони не перемішувалися, у нас перемішалося. І от то болото, яке виходить з розширительного бачка, це, коротше, туди попало масло, змішалося. Це поки ми так думаємо, вже приїдемо на СТО. Нам подивляться машину і скажуть точно, що там. Ну, скоріше всього, що це ця прокладка дуже похожа. Нам зараз треба заїхати ще в одне село. І я не знаю, кілометрів 40 ми від дому взагалі. Як ми маємо доїхати? І не виспалася.
Получається, я вночі довго не могла заснути. Я ненавижу спати десь в когось. Мені все одно воняють одіяла, подушки, мені противно ставити голову, обличчя до подушки. Не знаю, я така просто. Як би воно не було вистиране, чистеньке, все одно мені противно. І я довго не могла заснути. Потім я що-то дрімала, но просиналась, дрімала, просиналась, і в 5 часов ранку я проснулася і вже все. Ну, така, що мені треба йти щось робити, двигатись, а куди всі сплять? Я лежала, лежала і десь часов 8 заснула. І так гарно заснула, просто організм вже відключався. І таки все, спати. На любій подушці. А куди 8 часов? Я тільки спати вже настроїлась, що я сплю при любій погоді. Вже почалась в домі движуха. Давайте туди їсти, кофе. І так я не поспала. Я вважаю, що не поспала. А я принцесочка, так не можу. Привикла, що я висипаюсь. Там, не видно, хлопці працюють, собачки ходять. Все як на заправці. Що вони роблять? Газом воняє. Хлопці ці роботники говорять щось. Я не поняла, за який газ вони, ну, якийсь там третій, четвертий, коротше, і каже, так, дивися, це вигодніший, а цей лучший. А цей бери, якщо той кінчився. Слухай, я, звісно, понимаю, сьогодні не к месту такі вопроси, но де ти взяв таку гарну тряпку?
А я тобі не скажу, це секрет. Я не можу тобі цю інформацію повідомляти. Бо якщо тобі повідомлю,
То я тебе приб'ю?
То прийдеться з тобою прощатися. А це вже не жарт. Так що краще тобі цю інформацію не знати.
Ладно.
І масло.
Ну, я так поняла, масло виганяє туди в той бачок. Типу в ту штуку.
Воно виганяє, так? Да?
Чого ти?
Я ручку в цьому рябому пакеті зараз відірвав.
Привіт. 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 Здоров. Як ти, як діла? Розказуй. А? Собака. Все. Сухо. Нюхаєш мене. Що ти мене нюхаєш?
Зніми.
Не бреше. Боюсь туди підходити.
Бери, потім обсирайся, якщо що.
Це яка калина. Це калина? Привіт. Та, калина.
Для відбиття фронтальних ударів використовувалася важка добре озброєна кіннота. Для атак легка і мобільна.
Ночі його не видно. Йдеш, став на нього, як варкне там, то аж задушити можна.
Його треба підкрасити.
Ну, бо як, ну да, бо ж біле чи сіре якесь, чи воно цей самий жовте, то його видно, а цього не видно.
Чорний.
Чорний, чорний, лиш вуха. І
Чого?
Лий воду сюди, щоб набереш.
Аккурат.
Дивіться, жовте листя, це вже скоро осінь. Це вже скоро осінь. Прийшла ще до рижика. Нормально ми доїхали, але рижика десь нема. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Іди. Іди до мене. Ой. Кс-кс-кс-кс-кс. Рижик. Не сварися, чого ти сваришся? Втік. Де ти був, Рижик, а? Де ти був? Кс-кс-кс-кс-кс. Боїться. Це тобі. На. На. Кс-кс-кс-кс. Ой, Риж. Тут все на світі полишала.
Ой, шипить сьогодні на мене. Що, ти вже мене забув? Рижик. А, Рижик. Забув мене чи що? Що це? Заклали пакетами чи так вітер? Він звідти приходить. Вже пакетом заклали. Я зараз той пакет посуну. Що не то? Це вкусніше. Да. Я тобі ще дам. Ой. Ой-ой-ой. Прям, прям близько сижу, але вже почала його боятися. Він так сьогодні зашипів на мене. Чого ти зашипів? Вже такі здорові лапи. Ну, як цапне. Каже, я як цапну, то мало не покажеться. Тікай. Кс-кс-кс-кс. Ну, тікай, чого ти? Йдеш? Йдеш ще? Що? Все, малесенький. Все, він там пройде. Я посунула, він там зможе пролізти.